Авторка Анастасія Лебідь. Таємниця солом'яного павука. В одному з українських сіл жила була дівчинка на ім'я Марічка. Вона мешкала з бабусею в маленькій хатинці на околиці. Батьків дівчинка майже не пам'ятала. Наближався святвечір. Та з усіх свят Марічка любила тільки канікули. А ось бабуся, для неї Різдво було справжнім дивом. Щороку вона оздоблювала хатинку так, що вона оживала. На покутті під іконами стояв дідух, перев'язаний червоною стрічкою, який немов дихав теплом роду. Під вишитою скатертиною, обрусом, як вона його називала, розкладалося свіже сіно. Над столом повільно крутився солом'яний павук, а його нитки мерехтіли м'яким золотавим світлом, немов маленькі зорі танцювали у повітрі. «Дивись, любонько», – промовила бабуся, обережно піднімаючи павука. «Це наш оберіг. Він тримає лад у домі, береже добрі спогади». Марічка скривилася. «Та що це взагалі? Ялинки з гірляндами. Оце справжнє свято!» Бабуся тихо посміхнулася. «Люба, це не просто прикраса. Це наша пам'ять, наш рід». «Ну навіщо все це?» – вибухнула Марічка, грюкнувши долонею по столу. Пил здійнявся, павук хитнувся, а нитки заіскрилися маленькими золотими спалахами. «Мені байдуже! Я хочу нормального свята, як у всіх!» Вона розвернулася і кинулася до своєї кімнати. Серце калатало, а сніжинки за вікном тремтіли, ніби відчували її злість та образу. Та щойно відчинила двері, сталося дивне. Замість звичної кімнати Марічка опинилася у хаті, що ніби дихала магією. Стеля була розписана ніжними зоряними візерунками. Стіни випромінювали тепло, а ніс впізнав запах свіжого сіна і сизого диму від вогнища.
Кожен звук, скрип підлоги, дзижчання павука, шелест сіна здавався живим, а повітря тріпотіло, неначе від легкого вітерця чарівництва. Сніжинки за вікном мерехтіли й оберталися, як маленькі ліхтарики, що віддзеркалювали настрій дівчинки. Навпроти стояла дівчинка її віку, з уважними очима і темними косами. Вона була у білій вишиванці з червоно-чорними узорами, вишневій плахті, коралях на шиї і чорних чобітках. Її волосся трохи виблискувало від світла павука, а коралі тихо дзвеніли, немов відчуваючи присутність магії. Марічка обережно ступила вперед, торкаючись повітря, яке здавалось м'яким і теплим, немов подушка чарівних ниток. «Я Соломія», – усміхнулася незнайомка. «А ти хто?» Марічка відкрила рот, але слова не виходили. Погляд упав на солом'яного павука. Точно такий, як бабусин. Не думаючи, вона торкнулася його і випадково висмикнула соломинку. Павук хитнувся і перекосився, а через пальці Марічки пробіг дивний холодок, як вітер з минулого, що торкався шкіри. «Ой!» – прошепотіла вона, стискаючи кулачки. Серце шалено калатало. Соломія зблідла. «Ти що накоїла? Павук – хранитель рівноваги. Якщо соломинка ламається, прокидається мара». «Мара? Ха!» – буркнула Марічка, намагаючись сміятися, та по спині ніби хтось сипонув снігом. Повітря стало густим, затягнутим немов би тінями та шурхотінням крил, що кружляли навколо. Куток хати вмить потемнів. Темрява зібралася докупи, ставши хмарою з холодними очима. Сніжинки за вікном тремтіли і прискорили танець, наче злякалися. «Марічка!»
Прошурхотіло довкола. Забуття таке солодке. Соломія схопила її за руку. Якщо Мара набереться сил, вона вкраде у світу Різдво. Потрібно повернути павуку соломинку. Тільки ти можеш це зробити. Руки Марічки тремтіли. Вона обережно вставила соломинку назад, ледве торкаючись пальцями. Темрява сунула ближче, шурхотіла, та дівчинка згадала бабусину колядку. Спершу пошепки, а потім від щирого серця вона заспівала. Нова радість стала, яка не бувала. Повітря засяяло золотими нитками. Павук закрутився і спалахнув теплим світлом, що розтікалося по кімнаті, неначе річка сонячних промінців. Ноти колядки танцювали у повітрі, як маленькі зорі, розганяючи темряву. Надихнувшись, вона голосніше заспівала. Над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла. Павук розкручувався, розганяючи морок. Мара завила і розтанула, мов дим на вітрі. Сніжинки за вікном замерехтіли яскравіше, а легкий аромат меду та пряників наповнив хатину. Соломія обняла Марічку. Тепер усе добре. Ти молодець. Марічка заплющила очі і опинилася у своїй кімнаті. Лежанка, вікно, тихі сніжинки за ним. Все як завжди. Та тепер хатина здавалася ще теплішою. Вона вибігла до бабусі. Бабусю, розкажи мені про Різдво, про наш рід, про все. Попросила захекано й палко. Бабуся усміхнулася і сіла поруч, обійнявши онуку. Ці традиції вціліли завдяки моїй бабусі. Її звали Соломійка. Вона навчила мене любити Різдво та зберігати пам'ять про наш рід.
Соломійка? Марічка завмерла. Очі блищали від подиву. Моя пра-прабабуся? Саме так, любонько. Її любов до традицій живе в нас. Варто лише пам'ятати. Разом вони взяли павука, трохи поправили його соломинки і тихенько заспівали колядку, щоб святкове світло ще сильніше зігріло хатину. Павук повільно крутився під стелею. Його нитки мерехтіли, немов зоряне світло, а сніжинки танцювали навколо. Марічка відчула тепло, спокій і радість. Тепер вона зрозуміла, традиції важливі, це пам'ять роду, немов чарівні нитки, що поєднують нас із корінням, зігріваючи любов'ю і сімейним теплом, яке передається з покоління в покоління.